Привіт-привіт, мої хороші. Приїхав сьогодні знов в село. Трішки, як то кажуть, навести порядки, навести лади на цвинтарі. Літо, знаєте, ми ніколи не залишаємо все так просто от грязним, і що би не було, як би не було, то завжди тримаємо все в порядку. От, нещодавно в нашій родині було дуже велике горе. Помер мій дідусь. Ось, і треба зараз теж навести порядок коло могили, хоча ще за життя мене бабуся померла, коли мені було 3 роки. І поставили пам'ятник вже були зразу на двох. Ну, типу, на дідуся і на бабусю. На дідуся просто вказали дату народження, а не вказали дати смерті. От, і от зараз якраз приїхали на могилу, бо тут треба трішки навести порядок. Так, ось це наша могила. Бачите, моя бабуся Оля і нещодавно покійний дідусь. От. Могили в нас вже всі закриті, як бачите, були закриті такими от панелями. На час похоронів ці панелі зняли. І коли копали могилу, то частину землі от висипали сюди. Після смерті мамин брат та сестра передали деякі кошти допомогти моїй мамі. І вона замовила круг могили ще отаку от опалубку, типу, залили таким от бетоном. Це могила моєї мами, бабуся і дідусь. Бачите, це бабуся і дідусь. І тут була така огорожка, ми її викинули і залили такий суцільний плац бетоном, щоб вже не виросла ця трава. Тільки десь приїхали, там по краєчку покропили і все. Бо завжди було, отут була просто земля, завжди росла трава, треба було завжди цю траву прибирати. Ну, це, коротше, це було весь час, знаєте, робота, яку, ну, така от робота, яку можна зараз, в принципі, не робити. Тому за ці кошти, які передали брат з сестрою, мама зробила отаке от, залила такий величезний плац. От він, я вам покажу його. Бачите, такий. Тут братська могила, і коли освячують гроби, завжди починається відправа коло цієї могили. От. Ну і буде якраз доречно, якраз оце є цей от плац, що тут собі будуть люди з отцем збиратися, щоб комфортно проводити відповідну службу Божу.
Що я маю зробити? Тут теж, бачите, купка землі відсунулася. Треба зараз гарно всю розподілити в оцю ямку, щоб не підмивало оцей бетон. Так, з усіх боків. Ну, відповідно, і тут, і тут, і тут. Треба все гарно підсипати. І залишок землі треба засипати, відповідно, в землю. Старі букети ми купили, відповідно, квіти всі були живі, і просто купили один були вінок штучний для того, щоб, ну, ми розуміли, що ж він швидко пов'яне, щоб не був просто гріб просто з землею. От. Треба ці квіти всі повикидати, тут гарно підсипати землею і вже оцими плитами візьметься і пам'ятник накриється. От. Ну, звичайно, що цей бур'ян весь повиривати, тут попідсипати. Так що я приїхав зараз перед обідом, треба швидко зробити, бо буде палюче сонце і робота буде просто не братися. Взяв інвентар, навіть взяв рукавиці і відразу розвів балончику від трави. Все поприбираю, потім ще окроплю, щоб не росла трава, і буде все чудово. Так що берусь до роботи. Ух, спекотно. Працював в рукавицях, руки все одно чорні. Але все, вже прибрав всі могили. Окрім бабусі, дідусі, в мене є ще декілька інших могил, за якими я доглядаю зараз. От, і слава Богу, все прибрав. Доглянули за всіма, пом'янули молитвою і буду їхати додому. Ось пам'ятник моєму дідусеві і моїй бабусі, це по татовій лінії. Я їх не застав. Я їх не застав, але приходив час помолитися, прибрати могилу, доглянути. О, бачите, все на чистенько кругом. Я траву всю окропив, всю зібрав. От. Помолився. Йду далі ще помолюся на інших могилах. Ось там прямо пам'ятник моїй бабусі. Я там теж все прибрав, окропив від трави. І йдемо до мого дідуся і бабусі. Ось як я тут зробив, бачите, все вже гарно розрівняв. Всю землю, яка була з гробу, пересипав в гріб. Ось, гарненько все обсипав. Бачите, тут все з тієї сторони, тут також. О, і тут зрівняв. Вже нема такого перепаду між бетоном, правда? І воно вже по-інакшому виглядає. Ось. Ось це мій дідусь і моя бабуся по маминій лінії. Дідуся не стало буквально 40 днів тому, а бабуся померла, коли мені було лише 2 рочки.
Ой, так що таке. Зараз теж помолюся і будемо їхати додому вже.